Доброго часу доби всім! Сьогодні ми розглянемо питання, як завантажити та встановити програмне забезпечення QGIS. Для цього ми заходимо в інтернет-переглядач, заходимо на сайт виробника, посилання на який буде подано нижче в описі під відео та в ваших завданнях, в Teams, Google Class та Moodle. Натискаємо відповідно на цій сторінці кнопку «Завантажити зараз». Відкривається наступна сторінка, в якій ви можете вибрати версію інсталятора для вашої операційної системи. Можна вибрати Windows, macOS, Linux, B S D або будь-яку іншу операційну систему вашого мобільного пристрою. Натискаємо «Завантажити». Зберегти. Можемо закрити це вікно або зробити пожертву команді. Таким чином, у нас йде процес завантаження, після чого ми, після того, після того, як він завантажиться, заходимо в наші завантаження або в те місце, в яке ви закинули цей файл, і запускаємо інсталятор QGIS. Натиснувши, у нас з'являється вікно привітання, і ми натискаємо кнопку Next. В цьому вікні з ліцензування кінцевого користувача натискаємо кнопку, що ми погоджуємося з ліцензійними умовами, після чого натискаємо кнопку Next. В цьому вікні ми можемо обрати шлях, в якому буде збережено наше програмне забезпечення QGIS, та створити відповідні ярлики на робочому столі та в стартовому меню. Тиснемо Next. Після цього натискаємо кнопку Install і даємо ствердну відповідь на прохання системи вашої безпеки. Так? Кажемо так, тому що ми довіряємо виробнику цього програмного забезпечення. Так. Поки йде процес встановлення, два слова про саме програмне забезпечення QGIS. QGIS – це програмне забезпечення, яке давно розробляється і сповідує філософію вільних даних. Та? Тобто воно є безкоштовне для працівників державних установ, для приватного користування, для навчальних цілей в різних навчальних установах вищого, вищих навчальних закладах, школах і так далі. І так далі. Що ми можемо в ньому робити? Ми можемо передусім створювати власні геоінформаційні проекти. Можемо збирати дані як топографічні карти опрацьовувати, тематичні карти малювати, робити різноманітний аналіз, картометричний, оверлейний, інший, створювати картографічні моделі, в тому числі і тривимірні, і якісь геостатистичні, часові і так далі. Створювати макети карт, відповідно, або тих моделей, готувати карти для друку, поширювати їх, створювати основки для різноманітних веб-рішень, та, тобто ви можете створювати елементи геопорталу в ньому. Так? Маєте доступ до різноманітних інтернет-джерел, картографічних сервісів, таких як Google, таких як OpenStreet та інших. Після того, як інсталятор нам встановив програмне забезпечення, натискаємо кнопку «Фініш». Таким чином, у нас програмне забезпечення встановилося, і папка з ярликами QGIS з'явилася у нас на робочому столі. У ваших, у випадку з вашими мобільними пристроями просто з'явиться ярличок на вашому робочому столі. Заходимо в папку з ярликами і обираємо ярлик з назвою QGIS Desktop. В нашому випадку це є QGIS Desktop три крапка двадцять вісім крапка три, це його версія. Версія може змінюватися в залежності від того, коли ви його завантажили. Скажу тільки одне, що вони оновлюють, тобто розробники оновлюють це програмне забезпечення раз в два тижні, раз в два місяці. Тобто досить такий частий період оновлення. Запускаємо програмне забезпечення. З'являється вікно привітання з версією та її назвою. Внизу йде хід завантаження різноманітних плагінів, додатків і оточення програмного забезпечення. Перше, що ми бачимо, відкривається стартове вікно, в якому з правої сторони ми маємо останні проекти. Вони будуть відображатися у вас, так?
По ходу виконання завдань з лів-, з правої сторони з'явилося шаблони проекту створення та різноманітна інформація від спільноти QGIS. Нажимаємо кнопку «Створити порожній проект». Після того заходимо в меню «Налаштування» і вибираємо користувацький профіль. Для того, щоб здати цю роботу, вам є необхідно створити новий профіль і назвати його своїм іменем та прізвищем, бажано латинкою. Ну, для прикладу це буде Іван Петренко. Натиснули ОК. Відповідно, з'являється черговий вітальне наше середовище, так? І вже ми маємо з вами ваш QGIS з вашим профілем. Що це дозволяє? Це дозволяє вам, як користувачу, налаштовувати інтерфейс під свої потреби та вимоги. Після чого ми натискаємо налаштування, вибираємо користувацькі профілі, вибираємо щойно створений профіль і робимо з цього скріншот, який надсилаємо через систему Moodle, Teams або Teams, або Moodle, або Google Class, або на електронну пошту. Сподіваюся, у вас це не займе багато часу. Успіху!